Привіт всім! Сьогодні хочу зробити розпаковку сіменов. Прийшли мені з агромаркета. Отакій ось зеленій коробочці. Зараз я її попробую відкрити. І подивимося моє замовлення. Так як уже пора замовляти все, дещо вже і садити, перчик потрібно. Так. В прошлому році я замовляла, у мене все зійшло. Отакий от кульочок. Отак. Оце ось моя посилочка. Ось накладна. Не одна, а навіть дві. Так, дивимось. Квіти, айстра, петунія, хризантема, потім шпинат, томат, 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 огірок, кабачок, баклажан, баклажан. Так, тоді гарбуз, кавун, диня, перець, редиска, горох, буряк, на вагу базилік, салат, морква. І це все в мене обійшлося на 1024,02, а заплатила я 1015 гривень за посилку. Так як знижки, ну, вийшло в мене, по-моєму, 40, скільки тут не пише, 42 пакетики. Так, ось дивимося. Перець подарунок. 1 грам, Молдова, огірок самозапильний, червоний, травлений, потім суміш F1, теж огірок, суміш 3 грами. Отак, томат сверхранній, 2 грами. Томат, суміш чорних томатів. Це чорні помідори. Суміш теж чорних. Огірок самозапильний. Теж огірок гірлянда. Теж багатенько. Гарбуз на вагу. Тут 15 грамів, пачечка величенька. Так, це у нас що? Щавель товстолистий, 6 грамів, багатенько. Тоді морква шантане 10 грамів.
Салат княжич 3 грами. Салат суміш кращих популярних сортів брала. Тут різні салати йдуть. Базилік фіолетовий 3 грами. Базилік суміш кращих сортів. Так, кабачок аспірант. Томат волгоградський, ну цей завжди беру. Кабачок золотинка, красивий у баночці. Потім томат сливка суміш 3 грами, багатенько так. Суміш кращих сортів томат червоний. Потім томат волове серце. Ну, 1 грам тут мало. Ну, його тут декілька пачок замовляла. Сливка, кращі сорта, 3 грами. Опять же, суміш кавунів кращих сортів 15 грам. Кабачок грибовський також беру кожного року. Опять томат волгоградський. Так, морква суміш сортів також гарно. Кавун ультраранній 5 грам. Морква суміш обратно. Так, тепер морква суміш обратно. Коротше, моркви в мене буде цілий город. Огірок суміш, гарбуз суміш, морква королева осені, горох цукровий фаворит 50 грамів. І ще горох фаворит також 50 грамів. Огірок Фенікс, томат Санька, томат Санька ще, томат червоний, томат сверхранній. Так, тепер що тут ще? Горох ще 50 грамів, томат червоний, диня колгоспниця, баклажан фіолетовий, огірок Фенікс іще. Ага, перець український гіркий, перець домінатор 3 грами. Ні, 1 грам. 1 чи, да, 1 грам. Так, редис Адель. Редис взяла так, бо садити я її не сажу, ну взяла якусь греця. Буряк гранатовий сік. Так, тепер огірок суміш.
Так, шпинат широколистий і ще шпинат. Також петунія в прошлому році садила, гарна вийшла. Так, квіткова суміш бордюрна. Отакі квіточки десь пришпандьорю. Хризантема, отака однорічна. Тоді айстра біла і айстра Офелія рожева. Оце всі мої сімена. От скільки на 1015 гривень. Так що замовляйте, пробуйте, садіть. Всім гарного урожаю. До побачення!